Вітаю, друзі, на каналі Української мови Промені. Запрошую до участі в черговій вікторині, де треба згадати та назвати зображення українською мовою. Перше запитання. Сукупність великого листя лопухів або навіть інших рослин. Це лопушиння. Як назвати українською? Правильна відповідь – це берка. Назвіть українською. Це прядка. Назвіть українською. Це вітряк. Велика котушка на ткацькому верстаті для навивання нитки основи. Правильна відповідь – навій. Дерев'яна дитяча іграшка, яку також часто використовували як музичний інструмент. Це деркач. Назвіть українською. Кошик. В традиційній українській хаті особливий куток, що символізував особливу шану до святинь. Покуть. Масивна колода, на якій рубають дрова. Дровітник або ковбиця. Приспособа для знімання сковороди з вогню, коли вона без ручки, або ставити в піч і діставати її з печі. Це чаплія. Старовинний механічний настінний годинник, який зазвичай мав маятник і гирі. Годинник мав назву ходики. І останнє запитання нашої вікторини. Традиційне українське слово, яке зазвичай означає маленьку скляну банку. Маленька скляна банка називається слоїк.